Ти навіщо два дні перед Новим роком взяв? Лежати? Обурено промовила Оля. У нас справ повно. Не в нас, а в тебе, заявив Микита, а твої справи мене не торкаються. А нічого, що ми сім'я, поцікавилася Оля. І у нас, за визначенням, не може бути особистих справ. Можуть бути особисті справи, наперекір дружині сказав Микита. Коли техогляд треба пройти чи машину перевзути, ти щось не біжиш попереду паровоза. Або коли полагодити щось треба, або тяжкості перенести. Це у вас, дівчат, суто чоловічі справи. А ти хочеш, щоб і я в цьому брала участь? Запитала Оля. Я хочу, щоб ти не заявляла, що у нас усі справи спільні, відповів Микита. Є справи чоловіка, тобто мої, а є справи дружини, тобто твої. Так от, всі передноворічні клопоти чоловіка не торкаються. І ти два дні збираєшся на дивані лежати, поки я все робитиму? Оля підняла брову. Саме так, Микита посміхнувся. Інакше навіщо я два дні брав? Ти смієшся? Оля насупилася. Я б зрозуміла, якби ти працював. Але якщо ти вдома, невже не допоможеш своїй коханій дружині? А це залежить від того, що мені за це буде. Микита посміхнувся. Подарунок під ялинку, відповіла Оля. Краще вже б його отримати. Посмішка стала ширшою. Зараз одна пташка дощебечеться і не отримає подарунка навіть під ялинку, пригрозила Оля. А зараз інша пташка дощебечеться і перша полетить до Толіка на дачу числа до десятого, не залишився у боргу Микита. Ах, ось ти як заспівав, обурено промовила Оля. Оля, справді, ну дайте мені відпочити спокійно. Є в тебе справи, займайся ними. Тільки мене зі своїх планів викресли, і все буде чудово, зменшивши тон, промовив Микита. І як я можу тебе викреслити, якщо і по магазинах треба, і порядок у хаті навести треба, і маму мою з днем народження привітати треба, і якби Новий рік на носі. Оля підібгала губи. У будинку й так чисто. Ялинку я ще вчора поставив, а по магазинах Тут Микита задумався, борючись із собою. Бери машину і в дорогу. Права в тебе є, водити ти вмієш, машина їздить, повний бак. Микито, ти справді смієшся. Оля сплеснула руками. Паркувального місця зараз не знайти, а лишити машину у дворах – це не означає, що потім з того двору виїдеш. А так ти мене висадиш, сам покатаєшся трохи, а потім я подзвоню і ти мене забереш. А є ще кращий варіант. Микита загадково посміхнувся. Ти не одягаєш шапку на своє світле волосся, робиш яскравий макіяж, а потім просто лишаєш машину на аварійці де-небудь і йдеш у магазин. А якщо тобі почну щось пред'являти, відкриєш рот, помахаєш віями і скажеш: «А я не знала, що так можна». Оля посміхнулася. Такий номер уже прокочував кілька разів, поки Оля не заробила пару штрафів та наклейку на все скло з характеристикою, як вона паркується. «А ти пропилососиш і помиєш підлогу?» – все ще з усмішкою спитала вона. «Олю, чисто ж в будинку», – вигукнув Микита. «Де чисто?» Від посмішки не залишилося й сліду. «У нас двоє дітей, і ти вічно у взутті походжаєш». «Так», – Оля пригрозила пальцем. «Я по магазинах, а ти наводиш лад». «Я не буду нічого наводити», – вигукнув Микита у відповідь. «Я не хочу». «Я теж багато чого не хочу, але ж я роблю», – відповіла Оля. «Не роби», – хмикнув Микита. Коротше, я попередила. До повернення Олі минуло добрих п'ять годин. Микита зійшов до того, що почіпав ногою пилосос, щоб була видимість, що він ним користувався, повозив вологою шваброю по підлозі, теж виключно для видимості. «Микито, я ж просила», відтягнувши з десяток пакетів на кухню, гукнула Оля. «Як попросила, так я й зробив. Ти сказала, я виконав з-під палиці. А якби ти попросила ласкаво», Микита посміхнувся. «Я зараз тебе так ласкаво попрошу, що ти до кінця своїх днів не забудеш, що таке ласка», роздратовано відповіла Оля. Підстрибнув і зашурхотів, вигукнула вона. «А чого ти така зла?» – невдоволено промовив Микита, встаючи з дивана. «Машину хоч не подряпала?» «Та, машина за три квартали звідси», – відповіла Оля. «Я на таксі приїхала. А про двір я казала. Мене там підперли, а водій така сама, як я».
Вона зачепила стовп, плакала хвилини зо три, а потім клацнула замком і втекла. Я дзвонила на номер під склом, а вона трубку не бере. Ну, викликала б поліцію, знизав плечима Микита. І втратила б ще три години, кивнула Оля. Я припаркувалася нормально. До мене не було претензій. А та блондинка там ще трьом все заблокувала. Без мене розберуться. Взагалі супер. Микита пішов не у бік ванни, щоб взяти швабру, а у бік вхідних дверей. У якому саме дворі? Запитав він. Ти за машиною підеш? Здивувалася Оля. Я не хочу її потім зі штрафстоянки забирати. Чого це? Здивувалася Оля. Не вірю я, щоби ти нормально стала. І врахуй, якщо ти подряпала машину, більше ти за кермо не сядеш. Ти сам сказав. Ой, все гаразд. Микита вийшов за двері. Ну, звичайно, Оля приречено видихнула. Машина йому дорожча за дружину. Вона думала ще пообурюватися, але без слухачів це втрачало сенс. З'явився Микита після одинадцяти. Чоловік був невдоволений. Машину пригнав? Запитала Оля. Так, кивнув Микита. Чого так довго? Тому що він не розповідав, що йому довелося викликати поліцію, чекати, потім усім світом шукали власника, потім власник приїхав. Передноворічна пригода вийшла не найприємнішою. Так і Оля не почала розповідати, що прибрала квартиру і поклала дітей спати, втомилася. І тільки перед сном вона сказала: не забудь, завтра вранці їдемо до моєї мами. А по телефону не можна? Запитав Микита, маючи на увазі привітати. Микито, щороку одне й те саме. Мама має день народження, а щоб він не загубився у святкуванні Нового року, я маму завжди вітаю зранку. Тоді без мене, відповів Микита і відвернувся. Ага, зараз, скептично промовила Оля, а онуки вже не можуть привітати бабусю. Таксі, машину більше не дам. Мені сьогодні таксі вистачило, і на яке ставлення ти хочеш розраховувати з боку моєї мами, якщо не привітаєш її з днем народження? Вона мене й так не сильно любить. А буде зовсім погано, сказала Оля. Та мені все одно. Досить, Оля штовхнула чоловіка вбік. Завтра поїдемо вранці до мами. До нашої мами, пробурчав Микита і захропів.
Все, пішли готувати, скомандувала Оля, коли вони повернулися додому. І навіщо? Засмутившись, спитав Микита. А ще навіщо ти дітей у мами лишила? Ти як з місяця приїхав. Оля застигла. Забув. Що я забув? Запитав Микита. Навіщо готувати, якщо діти в мами? Микито, до нас у гості на Новий рік прийдуть Діма з Катею. О, Микита закотив очі, тільки не вони. А Діма з Катею тобі чим не догодили? Нахмурившись, запитала Оля. Він весь вечір розповідатиме, як любить Катю, а вона про те, який у неї Діма господарський. І разом вони такі щасливі, що хочеться солі на язик насипати. Солодка парочка. А ти повчився б, як треба дружину любити і в усьому їй допомагати, зазначила Оля. Сам розберуся і з першим, і з другим, пирхнув Микита. А для них я нічого готувати не буду, принципово. Нехай своїми білими рівними зубами стіл гризуть. Микито, ти не їм готуватимеш, а мені допомагати. Не буду. Якщо вони це будуть їсти, то не буду. А тобі аби причину знайти, аби нічого не робити, вигукнула Оля. Щойно треба щось зробити, у тебе тисяча причин, щоб продовжувати лежати на дивані. Ти ще скажи, що взагалі ніколи нічого не робив. Так, так і є. Оля виразно кивнула. Своїм розумом ти ніколи нічого не робив. Тобі ж поки разів сто не нагадаєш, ти з місця не зрушиш. Ой, так, звісно, заявив Микита у відповідь. Отак живеш і не знаєш, що я ж тільки на дивані лежу. А ти ще перерахуй скручені саморізи та прикручені полички, розсміялася Оля. Ха-ха-ха, дуже смішно, без усмішки відповів Микита. Олю, ти чудово знаєш, що я завжди все роблю. Просто не кидаюсь на кожен твій наказ, а збираюся, щоб зайнятися ґрунтовно і всерйоз. Ось, зараз йди на кухню і добряче мені допомагай. Для тебе особисто не питання, а для цих показушників ні за що. Микито, це мені треба. Мені треба показати Дімі, що я гарна господиня, доброзичлива та гостинна. Навіщо? Обурено запитав Микита. Він тобі хто?
Ну, у нього батько, і Оля вказала поглядом на стелю. То батька його й запрошуй. Микито, ну що ти за людина? Новий рік скоро, підготуватися треба, а ти тут улаштував. Це ти не хочеш, то не будеш. То ще й перспективи мені перекриваєш. Немає там жодних перспектив, відповів Микита. Діма – звичайний мажор, який сидить на шиї тата. А Катя просто за нього вийшла заміж через гроші. І я в їхнє кохання не повірю, скільки мене не переконуй. Господи, невже так складно виконати одне моє прохання? Це не прохання, але це мірство, і я в цьому брати участь відмовляюсь. Тоді забирайся, з почуттям вигукнула Оля. І, будь ласка, вигукнув у відповідь Микита. Микита схопив свою сумку, де мав документи, гаманець і ключі від машини, і вибіг із квартири. Оля добігла до дверей. «Якщо ти зараз не повернешся, – вигукнула вона навздогін, – можеш взагалі не повертатися. Я з тобою розлучуся. Микито!» Не повернувся Микита ні ввечері, коли Катя з Дімою прийшли, ні об одинадцятій, коли гості залишили Олю, що плакала, щоб зустріти Новий рік у веселій компанії, ні вранці, коли Оля отямилася від неспокійного сну. З чашкою гарячої кави, сидячи за кухонним столом, Оля намагалася прийняти, що попереду розлучення та зовсім інше життя. Ну, у Новий рік, як у нове життя, сказала вона, і якось мимоволі почала згадувати свої сварки, що супроводжували сімейне життя, постійні відмовки Микити, щоб не робити те, що вона просить. А коли, якщо не на Новий рік, змінювати життя? Запитала вона в порожнечу. Прийшовши в себе, Оля зателефонувала матері, запитала, як там діти, та розповісти, що вона вже тепер вільна жінка. А ось те, що почула Оля, здивувало її до глибини душі. З'явився твій Микита годині о сьомій, розповідала Ганна Андріївна, у костюмі Миколая, з мішком подарунків та пакетами з їжею. Влаштував ранок із піснями, танцями та хороводами, водив до одинадцятої. Я думала, що не витримаю з ним. Запитувала, де Снігурку, тобто тебе втратив, а він каже, у тебе протокольна зустріч із сильними світу цього. Так і сказав? Здивувалася Оля.
Ой, його хіба можна було зрозуміти в цій бороді та шубі? Ганна Андріївна хихикнула. Але клоун він у тебе першорядний. Вони навіть мене в хороводі закружляли. Я потім краплі пила, а об одинадцятій він відвіз їх на центральну ялинку. Я ледь відмовилася. Вранці тільки з'явилися, тепер сплять. Ох і хропе твій Микита. То він у тебе? Розгублено запитала Оля. Ні, я тобі про іншого чоловіка розповідаю. Ганна Андріївна змінила тон. Гарний у тебе чоловік. Як він із дітьми. Та за таке ставлення йому все, що завгодно можна пробачити. Пустиш? Спитав Микита, стоячи у дверях. Заходь, усміхнулася Оля. Якби ти одразу сказав, що хочеш дітям свято влаштувати, не кликала я б ні Катю, ні Діму. А як же сюрприз? Микита посміхнувся. Твоїй мамі дуже сподобалося, а діти загалом щасливі. Ти розумієш, що я мало не розлучилася з тобою? Запитала Оля. Поки з канікул ЗАГСи не прийдуть, розлучення скасовано, сказав Микита. Так пустиш? Заходь, усміхнулася Оля, тільки більше до такого не доводь. А нічого не було. Що було торік, те лишається торік, засміявся Микита. А у мене ще костюм і для тебе є. Продовжимо свято. Побувавши на межі розлучення, Микита з Олею ґрунтовно переосмислили своє сімейне життя. Новим медовим місяцем, звичайно, не запахло, але сварок стало набагато менше. Для того і потрібен новий рік, щоб старі проблеми залишити в старому році, а в новому розпочати нове щасливе життя.